Заява про <clears throat> можливе замороження війни НАТО в обмін на території, тобто Україна погоджується і на мирні переговори, і на вступ у НАТО, ну, в межах контрольованої території, хоча не зрозуміло, що таке контрольована територія, тому що воно міняється кожного разу, кожного дня практично.
Ну так. Ну, той же самий Зеленський зробив усе, щоб Україні нічим було боронити території, і по суті, і відбувається здача, бо військам нічим воювати.
Десь тут.
Ну, нічим військам воювати. Він, уявімо собі, коли вперше Зеленський заговорив про 14 бригад, які сидять без зброї. Це було півроку тому. А тепер питання, а який некомплект у лінійних військах, які зараз на фронті? 60 в середньому процентів. 40-60. Так чому ти живою силою не поповнюєш ті бригади, які мають зброю? Ні. Дайте нам укомплектуйте під ключ бригади нові. Ну, Франція укомплектувала. Я не знаю, в якому стані зараз комплектація цих північної бригади, ну це умовно називалось, бо там Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія взяли на себе зобов'язання укомплектувати окремі батальйони своєю зброєю, і стрілецькою, і технікою. Ну, в якому стані зараз, ну, по суті, кажуть військові так акуратно кажуть, 2,5 бригади. Ну, а решта? Якщо в тебе, чому ти тоді дозволяєш, наприклад, цьому покидьку Саллівану змушувати українську владу мобілізувати 18-річних? Який сенс у цьому? Чому ти не відповідаєш за ці речі? Це ти, значить, ти не зміг домовитися, щоб тобі надали необхідну кількість хоча б, ну, легкої артилерії, стрілецької зброї, щоб тебе ці бригади з палками не бігали на полігоні в атаку. От ти утримуєш 14 бригад живої сили, без зброї. Сенс який? Або з одними автоматиками і з гранатою, одній гранаті на бійця. Який сенс? Вже ж було, коли легкопіхотні бригади тероборони кидали проти танків. Вже було, по-моєму, 128-му бригаду кидали, і вони зірвалися просто з лінії, тому що проти танків нема чим воювати.
Вже було. І чому ніхто не розслідує історії, коли кидаються на передову недокомплектовані і неозброєні бригади? Який сенс просто взяти і перебити цих людей?
Добре, але оця заява Зеленського про можливе замороження війни, про те, що Україну треба, знову ж таки, треба терміново оголосити про її вступ в НАТО, тобто зробити кандидатом. Наскільки це взагалі є своєчасно зараз?
Так своєчасно, тому що про НАТО говориться давно. Тільки Зеленський робив все, щоб Україна в НАТО не потрапила. Він всіляко перешкоджав. Ну, якщо ти хочеш в НАТО, чому ти лідера опозиції не відпускаєш на парламентську асамблею НАТО? Чому? Нагадаю, НАТО – це політична, в першу чергу, організація, а в другу чергу мілітарна. Це тільки радянська пропаганда робила НАТО абсолютно таким монстром мілітарним. 3/4 всіх рішень в НАТО приймаються політиками в рамках парламентської асамблеї НАТО. І Зеленський, який хоче Україну бачити в НАТО, не відпускає лідера опозиції на парламентську асамблею НАТО. Це що? А тепер він верещить про НАТО? А ти запровадив в військах всі стандарти НАТО? Ні. Так а чого ти верещиш? НАТО – це в першу чергу верховенство права. Є в Україні верховенство права? Нема ніякого верховенства права. Ти сам розтоптав Конституцію, а тепер кричиш: дайте нам НАТО. Тобто, вкотре нам показують неадеквата на чолі держави, а це означає, що з неадекватом на чолі держави не беруть державу в НАТО. Бо в НАТО беруть держави законослухняні. В НАТО є вже неадекватні держави або держави, які просто, ну, так би мовити, руйнують єдність. Я не скажу про стандарти демократії турецькі, наскільки вони відповідають стандартам НАТО. Але коли Словаччина і Угорщина вступали в НАТО, вони відповідали стандартам НАТО. А тепер вони не відповідають. І з Польщею є проблеми. Ну, слава Богу, що Туск повернувся, і зараз все-таки верховенство права, і там судову гілку влади вже ніхто не викручує, так би мовити, не робить частиною виконавчої влади. А в Угорщині так є, і в Словаччині так є.
Добре, але раніше Зеленський постійно говорив про те, що в НАТО тільки вся територія, тобто звільнення окупованих територій, і тоді в НАТО. Тепер же він говорить про те, що це може бути цей вступ в НАТО, ну не вступ в НАТО, а запрошення у НАТО може бути і без окупованих територій, тобто, ну, принаймні без поширення на дії на ці території статті 5 статуту НАТО.
Ну, мова власне йде не скільки про членство в НАТО всієї території, скільки ці заяви пов'язані з тим, що з'явилось більш-менш окреслений начерк плану Трампа. Це план авторства Кіта Келлога, генерал-лейтенанта, який, ну, промальовував схему. Вона дуже адекватна схема, тобто там одне з положень: якщо Україна не готова сідати, розпочинати переговори, то ми припиняємо озброєння України. Якщо Росія не йде на переговори, ми продовжуємо озброювати Україну. Тому Зеленський робить ці заяви, що він готовий будь-яким, хоч тушкою, хоч опудалом, тільки в НАТО, і готовий до будь-яких переговорів. Але це лише демонстрація готовності до переговорів, бо це популярна тема в світі, ніби російська пропаганда, в якої можливості на порядок вище, ніж української, <clears throat> вона весь час прокачує тему, що Україна не хоче переговорів. Але те, що має на увазі Росія, перекладається нормальною мовою: Україна не хоче капітулювати. Змусьте Україну капітулювати. А який сенс Україні капітулювати, якщо після капітуляції, ну, якась частина українців буде висіти на ліхтарних стовпах? Про це ж не говорить.
Ну,
Сам Зеленський про це чомусь не говорить, ну, замовчує це. Тому тут ситуація така, що з'являється більш-менш ну, продумана концепція формування миру. До речі, в Кіта Келлога там немає ніяких здач територій. Там є відстрочення повернення територій і можливе відстрочення набуття членства в НАТО. Ну, треба ж розуміти також, що таке НАТО сьогодні. НАТО – це, по суті, спільнота держав, головним завданням членства яких є убезпечення одна одної від нападу одна одної. Тобто головне завдання НАТО – не допустити війни членів НАТО одна проти одної. На зовнішньому периметрі вони не співставні, бо є, наприклад, Франція, Є Великобританія, є абсолютно слабкіша на порядок від цих двох держав Німеччина, хоча з своїми самодостатніми технологіями і великими фінансовими можливостями. А є, наприклад, Польща, яка досить добре озброєна на сьогодні. Досить добре. І продовжує озброюватися. Причому озброєна і американською технікою, і зараз новою корейською технікою. Вона цілком в стандартах НАТО і все. Тому Україні є сенс не псувати відносини з Польщею, а Зеленський це робить в ряди годи. Ну, зараз відбуваються дуже дивні історії, бо, наприклад, Сибіга міністр підписує з міністром Сікорським погодження на початок робіт по розкриттю поховань загиблих під час цієї, ну, волинської трагедії. Причому мене дивує, наскільки в цих угодах передбачається участь українських дослідників на роботах з українськими похованнями на території Польщі. Це ж вся ж то комедія зводиться до того, що поляки скажуть, а це наші громадяни тут поховані, чого ви сюди лізете? Скільки нарушень українськими похованнями в Польщі було?
Володимир, але є проблема, ну просто я займався цією темою, ну, і проблема в тому, що в Україні просто є недостатньо археологів, навіть без врахування війни, тобто багато археологів є мобілізовані, скажімо, деякі мої знайомі археологи загинули, на жаль.
Саша, це не про це криміналісти, це криміналістичні дослідження мають бути.
Ага.
Тобто це не просто перепоховання, а це мають бути ідентифікаційні роботи. Тобто там встановлення причин загибелі має бути, опис цих поховань серйозний такий, ну, таке впорядкування. Ну, це справді треба зробити, щоб зняти всю міфологію, відокремити. Тому що ну, польський політикум, він від виборів до виборів, він все одно експлуатує історичні ну, травми поляків.
Так, є таке.
Український політикум сучасний не експлуатує травм українців. Не експлуатує. Навіть інколи, ну, подивимося, у нас є травма розстріляний Майдан, Революція Гідності, травма свіжа, напад Росії, і люди гинуть в боях.
І травми свіжі заступили минулі травми. А в Польщі немає свіжих травм. І вони оце ялозять, ялозять цю тему, ялозять, ялозять. Вже чотири По-перше, чому в нас боялися, мене дивує, чому в Україні боялися цих робіт по, ну, ідентифікації загиблих. Це що, українська держава вчинила війну проти громадян польського походження? Це не українська держава вчинила. Не було, УРСР тоді не вчиняла. Національні формування, так, були національні збройні формування. Ну так, але армія Крайова, це, яка вчиняла наругу над українцями, це все-таки була квазідержавна структура, бо вона була підпорядкована уряді в екзилі, який перебував у Лондоні. Тобто не квазідержава, а це державна структура.
Державно, так.
Державна, тобто держава польська вбивала громадян. Чомусь про це забувають у нас. Українська держава не робила війни проти громадян польського походження на території України. Це не було політикою держави. Але коли почалася ця різанина побутова, в першу чергу, а вона була спровокована НКВД, поляки це дуже добре знають. Але коли включились ці злочинні дії армія Крайова, то чомусь вони педалюють оцей момент, а про спільні операції армії Крайової і УПА вони чомусь забувають. А що ж ви забуваєте? Армія Крайова проводила спільні операції з УПА. Або коли вони педалюють на Бандері, чекайте, ми ж про Пілсудського не говоримо нічого, але Гітлер не приїжджав на похорони Бандери. Гітлер приїжджав на похорони Пілсудського, якщо поляки забули про це. Чому я зачепив цей момент? Тому що буквально днями прем'єр Туск, який є великим другом України, презентував лінію фортифікацій на кордоні з Росією. І він сказав, що це буде відбуватися і на кордоні з Білоруссю, і Україною.
І з Україною.
Деякі українські видання акуратно підчистили Україну з цього його синхрона. Я розумію, що в Польщі вибори, в Польщі почалися президентські вибори і знову починається експлуатація травм. Але ж Київ поводився так, що, в принципі, ніщо не зупиняє. Якби Зеленський поводився більш дружньо, послідовно і чесно з Варшавою, то не було б потреби будувати фортифікації на кордоні з Україною.
Чесно кажучи, це малопояснима логіка польської влади. Малопояснима, бо український народ не вчиняє жодних дій, який би свідчив про вороже ставлення до поляків. Навіщо це Туск зробив? І це після підписання угоди між Сікорським і Сибігою зроблено.
Ну, так. Володимир, мабуть, <clears throat> перейдемо ще до одної теми, про яку